Шеврон фактично є єдиною найбільшою американською компанією, яка оперує на території Венесуели і забезпечує близько 20% видобутку венесуельської нафти. Я думаю, що з Шевроном все буде добре. Я думаю, що вони посилять там свою присутність, але ми знаємо, що на території Венесуели є свої ризики. Наприклад, за часів фактично виконавчої влади, фактично адміністрації Уго Чавеса в нульових націоналізували об'єкти компанії ExxonMobil і ConocoPhillips, тому я думаю, що деякі американські компанії взагалі не надто сильно готові повертатися до Венесуели, якщо не побачать, що там буде у стратегічній перспективі гарантована нормальна, адекватна інвестиційна безпека з точки зору конкуренції, права і так далі. Ну, ми можемо сказати те, що якщо б опозицію поставили все ж таки Венесуелі, і опозиція прийшла до влади, то, можливо, деякі компанії б і, скажімо так, були б готові це робити. Але ми бачимо, що фактично повалення режиму Мадуро, якщо це можна назвати повноцінним поваленням, з огляду на те, що більша частина еліти залишилася, і ми бачимо, що серед еліти є певний консенсус. Військові говорили про те, що будуть протистояти, але насправді зараз нічого так і не зробили, як і нова людина, яка тепер фактично буде керувати цією Венесуелою під протекторатом як проксі США. От, ну і тому видобуток – це, звичайно, важлива історія, тому що це надає Сполученим Штатам певні важелі впливу на нафтовий світовий ринок. Вони можуть підвищувати видобуток, але, звичайно, це не робиться просто так, тим паче з кейсом Венесуели. Але можна точно сказати, що Америка договориться з Саудівською Аравією, Америка домовиться з Великобританією, Норвегією, домовиться з самими собою, домовиться з новим проксі-урядом Венесуелі, і тому це дійсно може вплинути на ринок Уралс, на ринок Китаю і так далі. Тому ми вже бачимо, що зараз Уралс продається в районі 37 доларів за барель з реальними досить серйозними дисконтами до Китаю і до Індії. На Індію знову посилили тиск, вони, деякі великі компанії знову перестали закуповувати і приймати російські нафтові танкери у рамках тіньового флоту. Ну і ми бачимо зараз реальний тиск також на тіньовий флот, який дотичний до російської нафти, до російського впливу, до венесуельської нафти, до венесуельського колишнього впливу у взаємозв'язку з Російською Федерацією. Тому це позитивні сигнали. Ну і добре, що самі ми дотягуємося і до Каспію, до Середземного моря, і до Чорного моря в питанні тіньового флоту. Продовжуємо далі в тому ж темпі.